Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Зуміє подарувати своїм уболівальникам позитивні емоції, але судячи зі старту поєдинку, і ці три пункти, здобуті в тому матчі, досі залишаються єдиними для команди, але лише тому, що не проводили матчів вони. А тим часом забиває все-таки саме Фенікс. Федірець може пробити, в його арсеналі прекрасний удар, і от, власне, демонструє його п'ятий номер. Влучає він у стійку, а тепер можна зрівнювати рахунок, і Святош у контратаці відновлює паритет у цьому матчі. У воротах Олександр Маркін. Давайте після цієї атаки Ющенко на Федірця і 2-1. 2-1, Фенікс знову попереду. Знову спрацьовує ось ця зв'язка Федірця та Ющенка, але тепер уже Ющенко асистував, а Федірець забивав. Але те ж саме можна сказати і про Святош. Святош залишається з м'ячем, тут не потрібно апелювати, а продовжувати далі атаку. Можливо, буде зафіксовано відкладений фол, але забиває гол тим часом Святош. Помилка голкіпера Олександра Маркіна.
Звісно, тут потрібно відзначати помилку голкіпера Фенікса Олександра Маркіна. Ще один момент! І могли вже і вперед виходити в рахунку. Представник до кінця поборовся, менше 10 секунд залишається, і це, певно, остання атака у першому таймі. Шоєв сам міг бити. Його передачу п'ятою було перехоплено, і все. На цьому час вичерпано, тож нічия 2-2. Якби нічия була 5-5 за підсумками першого тайму, якби таким був рахунок на табло. Зараз моменти. Третій гол від Святоша. Скидка назад на Івана Однороманенка. Зараз момент у комісара, і комісар робить рахунок 4-2. Комісар. Фантастична нагода забити п'ятий і тим самим, напевно, вже вирішити долю цього матчу на свою користь була у Святоша. По такій... Федірець. Федірець! І шостий фол! У цьому матчі потрібно скорочувати відставання в рахунку. Алішер Шоєв проти Івана Однороманенка. Шоєв удар! Забиває Шоєв. Ще раз повторюся, час зараз грає на користь Святоша. Команда, яка веде у рахунку, Мельник, рикошет, і Мельник забиває. Девід Мельник.
Чумак. І на цьому все. Лунає фінальний свисток, отож Фенікс зазнає другої поразки на старті змагань. Святош, дебютант турніру Street Football Challenge Kyiv, здобуває другу вікторію поспіль.
Доброго дня. На жаль, поразка сьогодні, друга гра, друга поразка. Які взагалі емоції після гри?
Ну, після гри тільки положительні емоції. Я дякую команді Святош за таку чудову, прекрасну гру. І дякую своїй команді, які боролися до кінця. Трішки нам не хватило точності і впевненості. Ну, ми будемо старатися, більше тренуватись і далі ще будемо перемагати і перемагати.
Сезон тільки почався. Які взагалі задачі на цей сезон?
Ну, чесно, ну, цей сезон десь, не знаю, як капітан наш розчитує, але я думаю, десь верхня частина таблиці.
Успіхів, дякую.
Дякую.
Доброго дня, вітаю.
Доброго.
Друга гра, друга перемога. Які емоції?
Емоції позитивні. Зібралися з хлопцями, знали цю команду, виступали проти цієї команди. Ну, особисто я і пару гравців в іншій лігі грали проти Феніксу. Знали команду, гарна команда, знали, які гравці виділяються в них. Збір був сьогодні непоганий, тому всі хотіли перемогти, всі викладалися на полі, десь зайві були фоли. Ну, це тільки через те, що тут була сильно заведена команда. Задоволені командою всі, тож гарні результати, ми раді всі.
Сезон тільки почався. Які задачі взагалі на цей сезон?
Ми максимально ставимо задачу, хочемо перемагати в кожному матчі. Ставимо, в принципі, мету собі зайняти перше місце. Ну, головне – це перемога в кожному матчі. Ну і у нас також є мета, щоб не просто вигравати, а емоції отримувати гарні, тому це головні завдання на цей сезон для нас.
Дякую, успіхів.
Дякую вам.